Всім привітики! З вами Тарасочкін п'ять, і сьогодні я буду відкривати мегабокси. Їх десь нині буде відкриття п'ятнадцять, я думаю. Це все буде скорочено. Таких частин буде повно, тому що безплатний ящик буде ще дев'ятнадцять днів в магазині, навіть він не тут. О, безплатний мегаящик. Давайте ми його зберемо, я дам звук. Цікаво, що з нього випаде, я відкрию зак... Ну, по-любому нічого не випаде. А, ні, шість. Скін на Шелі, та. Ну тут іконка або пін, та. О. Пінчик, звісно, на тушелі. Класний скін, я не спорю, це скін імбовенький. Це новий акт, того то ліпше, ніж П С Ж. О, дивіться, яка краса. Я можу токени получати. А на що мені їх получати? Ось такий красивий скін, пін на нього дали. Мені цей скін подобається, клас. Наступний аккаунт. Що ж, далі в нас йде другий мегабокс. Кстати, не забудь поставити лайк та підписатися на мій канал, тому що це дуже довго йти все робити, то створювати новий аккаунт. Ну, створювати просто без підключення Supercell ай ді. Так, що нам випадає? Чотири предмети. Один гем випав. Я представляв, що випаде сто один гем. Ну, коротше, тут такого вигідного нічого нема. Скіни на Шелі продаються. Ну ладно, наступний аккаунт. Що ж, третій боксик. Коротше, один кубок, в мене якось так вийшло. Так. Відкриваємо мега ящик, що з нього випаде? Пижу, дай красив чотири, п'ять. Три гема. А, дуже крутий значок, реально. Реально, значок крутий. Давайте підійдемо в каталог, подивимось, бо я занадто скоро якось аккаунти роблю. Де зараз? Унікальні значки. Це типа що, не унікальний? Може тут? Ні, тут тільки іконки всякі. Я не можу цей значок чогось знайти. Може він в тематиці розбійники є? М-м. Ну, я короче, ну, значок. Може то обичний, ні, епічний, ні. Ну, коротше, значок чомусь не дали. Не знаю чого, ну ладно. Е, чи... Далі четвертий боксик. Що ж, четвертий бокс. Ну, я не знаю, що з нього може випасти. Ми зараз побачимо. Ну, тут такі акції сочні. Хайте, я закритим очі буду.
Давайте нам звук менший. Чотири предмети. Я з закритими очима попробую. Так, раз, два, три, чотири. Що випало тут? вісім гемів, шістдесят дві двадцять один і сто удвоїтель. Ну, нормально так гемчиків насипало. Нормально так. Норм нам нас- норм насипало гемчиків. Наступний аккаунт. Що ж, п'ятий боксик. Ну я теж ні на що не надіюся. Знову з закритими очима. Так. Підождіть. Скручуємо звук і погнали. Так. Да. Що вообще тут випало? Якийсь треш реальний. Випало? Не знаю. Що це таке? Ну ладно. Шостий аккаунт. Ну що ж, шостий боксик. Я вже м, де буду з відкритими відкривати, бо з закритими якось тупо. Тому давайте, що нам з нього випаде? Я вже просто не розумію. П'ять предметів, сто два блінги. Що не дай? Так. Ну то вже дефолт. Пін і пін для Шелі. Ну, дефолт. Я думав, бравлер випаде. Але зато скін красивий, капець. Давайте подивимось на просту Шелі. Вот проста Шелі. А вот шериф Шелі. Я, я хочу подивитися, якої вона рідкість. Так, секретний скін. Я не знаю, я без двадцять дев'ять поставила, ну вони таку ціну зробили, вони реально зробили ремодель цьому скіну красиво. Бо поміняли її волосся, імба скінчик мені подобається. Хоч анімації нема, ну ладно. Ідемо далі, останній аккаунт. Що ж, останній аккаунт. Ну тут по-любому нічого цікаве не випаде. По-любо. По-любому тут цікаве нічого не випаде. Що, шість предметів. Ну, нема надії на щось таке. Що там таке? <gasps> Міфічний баз! Його безплатно колись видавали. Ну, іконка старого Дінамайка. База видавали безплатно, коли було событие з Годзиллою. Подожди, яка та іконка? Я хочу подивитись. Хм. Файно смотриться іконка та. Ну, коротше, ось таке у мене вийшло відкриття. Це лише перша частина, буде ще друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Так буде багато частин. Ну що ж, всім па-па!